Так, друзі, сьогодні готуємо ваші замовлення на відправку. Ось один клієнт замовив тонну у відрах, і ми ось так запаковуємо кожне відро. Отак, обклеюємо ось так скотчем кожне відерко, щоб воно в дорозі не відкрилося. А також, бачите, клієнт замовив п'ять корпусів рамок з медом в сотах. Ми вам важимо по три відра. Відповідно, поставили три пустих відра, три пустих відра, три кришки, три кришки, раз, два, три. От, три відра, це дев'яносто п'ять, по триста п'ятдесят грам відра, і ставимо е, по три відра на вагу. Два, три. Ось так все переважуємо і вагу записуємо. Потім я всі якби записи теж вам скину. От, записуємо. Продовжуємо збирати ваші замовлення. Зараз клієнт замовив, щоб йому пофасували в двадцятилітрових відрах, і це без проблем. Так як ми колись зберігали мед в двадцятках, вони в нас є на складі. Тому от, будь ласка, от такі відеречка з двома ручками двадцятилітрові, в які поміщається орієнтовно двадцять дев'ять кілограм меду. Вже будуть сьогодні їхати до свого утримувача. Як завжди, замовляючи у нас мед, ви отримуєте шикарну якість, яку ви можете переглянути в нас в попередніх відео. Що ж, всі замовлення ваші ми загрузили. До речі, всім дуже дякуємо і за довіру. Ми її точно не підведемо. Все так, як показуємо, все так і робимо. Так, і з сьогоднішнього дня, друзі, так як замовлень у нас дуже багато, е- вартість меду для тих, хто буде замовляти до п'ятдесяти літрів, буде складати дев'яносто п'ять гривень за кілограм, хто від п'ятдесяти буде складати дев'яносто гривень за кілограм. Хто ще бажає, звертайтеся, будемо завжди раді.